Добрий день! Пропоную вам сьогодні заняття конструювання з картону, скотчу та посипки для пасочки. Скоро наближається веселе світле свято Великодня або Пасхи. Це свято Воскресіння Ісуса Христа, і воно святкується в нас на всій території України. До свята Великодня готувалися заздалегідь, прибирали свою оселю, поралися в саду та на городі, плели ось такі кошики і, звичайно, заготовляли, збирали яєчка. У курей рябеньких яєчка біленькі, обережно збирали, повні кошики набрали. Заздалегідь готувалися, вишивалися, гаптувалися рушники наші українські. І орнаменти були дуже різні, такі ж різні, як і територія нашої рідної неньки України. Яйце – це було символ життя, а Пасха – це було тіло Ісуса Христа. Подивіться, яке різноманіття писанок було на території нашої України. Подивіться, дуже багато і в кожній області, в кожному краї переважали свої кольори, свої символи. Всі писанки поділялися на певні групи. Першими були крашанки, коли вони красилися в один колір, або синій, або жовтий, або червоний, або зелений. Різнокольорових тоді раніше не було. Це був самий такий розпространений вид покраски яєць. Далі у нас була крашанка, коли наносились парафіном різні крапочки ось такі, а потім зафарбовувались різними кольорами. Писанки малювалися за допомогою спеціальних таких писанок. І скрьобанки – це коли вже було яйце покрашене, а потім голочкою тоненькою вишкрябувався візерунок. На Західній Україні дуже популярними були дерев'яні яйця, які виточувалися з дерева, а потім розмальовувалися фарбами. Такі писанки клалися під образами і вважалося, що вони захищають дім і хазяїнів від всього поганого, від хвороб насамперед. Були ось такі парафінові монастирські яйця, це були як сучасні свічечки. Ось так вони гарно обрамлялися. І, звичайно, мальованки, коли розмальовувалося яйце різними візерунками в залежності від регіону, де проживали ці люди. Погляньте, які прикраси робили із яєць Давним-давно. А ми можемо і сьогодні такі ж самі писанки, крапанки, крашанки, скрябанки виготовляти, робити разом з батьками. Ось такі писанки виготовляли на сході нашої країни. Тут поєднання червоного, чорного та білого кольорів, бо це була окраїна нашої країни і дуже часто її захоплювали вороги. Подивіться, червоний – це символ життя, чорний – це журба нашого народу за полеглими, а білий – це віра в нашу перемогу. А ось подивіться, наші сусіди з півночі – це Полтава. Вони розфарбовували білими, жовтими та зеленими барвами, з червоним, коричневим, чорним і зеленим розписом. Погляньте, яка краса! Кожне яєчко – витвір мистецтва. А ось яєчко на Дніпрянщині. Там зображалися рослинні символи на чорному, темно-вишневому, червоному, а подекуди і зеленому тлі. У нас на Дніпропетровщині майстри поєднують геометричні та рослинні орнаменти, використовуючи насичені кольори. А ось наші сусіди на півдні, в Запоріжжі, полюбляють теж рослинні орнаменти. Використовувалися тільки натуральні барвники. Погляньте, яка краса. Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчка, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Запрошую вас до нашого заняття. Для роботи нам потрібний кольоровий картон А4, ножиці, простий олівець, присипка для пасочки і скотч звичайний. З іншої сторони нашого картону малюємо простим олівцем яйце, але не просте. Вибираємо в нього серединку і за допомогою ножиць вирізаємо. У нас виходить ось таке яєчко. Тепер ми з вами перевертаємо його і з цієї іншої сторони, де ми малювали, заклеюємо все скотчем, полосочками. Ми заклеїли скотчем нашу заготовку, але липкою стороною, щоб вона була ось тут. Ось, яка вона гарненька в нас вийшла. У нас є такі прекрасні посипочки, які ми можемо всі підготувати до пасхальної випічки, і ми можемо їх використовувати. Просто беремо і наклеюємо ось таких в мене кролики, ось такі пасхальні кролики, які діткам приносять гарні подаруночки, якщо дітки себе вели цілий рік гарненько. Зараз переходять традиції із заходу, а там дуже популярні такі пасхальні кролики.
Ось. Можемо додати сюди ще різнокольорових. Можете клеїти які завгодно. Які завгодно можете вибрати посипочки і використовувати їх для роботи. А тепер візьмемо трошки дрібної посипочки ось такої і притрусимо наш Особливість цієї роботи в тому, що ми тут не використовуємо серветки для того, щоб придавити. Працюємо тільки пальчиками, тільки руками. Можна з братиками, можна з сестричками, можна з бабусею, можна з мамою. Як завгодно, на що ви самі можете нафантазувати. Тому що якщо серветочку ви будете придавлювати, то вона приклеїться до скотчу. Подивіться, яка гарна писанка у нас вийшла. Погляньте, різнокольорова, з великодневим кроликом, який принесе подарунки, принесе радість, щастя, мир, перемогу в нашу країну. І ось така писаночка прикрасить, подивіться, вашу кімнату. Ви її можете подарувати своїм друзям, ви можете подарувати дідусю, бабусі таку писаночку великодневу. Вітаю з Великоднем! Бажаю світлої Пасхи!